Григорій Володимирович, Малашта Максим Олександрович, Остапчук Віктор Васильович, Євтушенко Олександр Григорович. Ми маємо щиру надію, що в їх сім'ї прийде радість від такої жаданої зустрічі.
І вже сердець немає молодих, що билися за волю разом з нами, лиш чути материнський плач за них, який блукає довгими ночами.
На околиці села горить сосна, горить палає, а мами зболена душа, синочка із війни чекає, а мами зболена душа, синочка із війни чекає. Синочку мій, соколик мій, дай вісточку, я хочу знати, чому так довго ти мовчиш, а я не знаю, що й думати, чому так довго ти мовчиш, а я не знаю, що й думати.
Матусю рідна, я живий, і б'ю я ворога завзято, за Україну, за народ, отак учив мене наш тато.
За Україну, за народ, отак учив мене наш тато. Синочку мій, рідненький мій, сміливим будь, і Бог поможе, а ми Упевнені усі, що Україна переможе, а ми упевнені усі, що Україна переможе, а ми упевнені усі, що Україна переможе.